Шановні українці, до вас звертається група інструкторів п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Минулого року ви допомогли нам придбати партію страйкбольного обладнання для нової навчальної програми. Використовуючи це обладнання, новачки здобули та закріпили на практиці навички ведення бою, максимально наближено до реального. Програма допомогла покращити взаємодію підрозділів і максимально зберегти життя бійців. Придбане минулого року обладнання постійно в роботі і вже частково вийшло з ладу, частково суттєво зношене і потребує заміни. Вартість нового обладнання складає чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Самим з цим завданням нам не впоратись. Тож ми знову звертаємось до вас по допомогу. Долучайтеся до збору, допоможіть зберегти життя бійців. Разом до перемоги! Слава Україні!
Вітаю, шановні глядачі. Дуже часто в коментах мені кажуть, що я, як українець, занадто оптимістично оцінюю песимістичність стану російської економіки. Тому у сьогоднішнє відео хочу розпочати із підтримки голови Центрального банку Російської Федерації Ельвіри Набіулліної. Давайте послухаємо фахового російського економіста.
Сегодня мы приняли решение повысить ключевую ставку до двадцати одного процента годовых. С сентября рост цен ускорился, увеличились и инфляционные ожидания. Кредитование продолжало быстро расти. Предприятия все чаще сталкивались с проблемами по наращиванию выпуска товаров и услуг из-за ограниченности трудовых ресурсов и высокой загрузки мощностей. Дополнительный вклад в поддержку спроса вносит объявленное увеличение бюджетных расходов в этом году на полтора триллиона рублей. В части возможности наращивания производства товаров и услуг проблемы обострились. Экономика по-прежнему находится в состоянии значительного перегрева. Резервы рабочей силы и производственных мощностей практически исчерпаны. Нехватка этих ресурсов может привести к ситуации, когда темпы роста экономики будут замедляться, несмотря на все попытки стимулировать спрос, и весь стимул будет уходить в ускорение инфляции. По сути, это сценарий стагфляции.
Дякую, пані Ельвіро. Отже, можете бачити, що оцінку кризового стану російської економіки надаю не тільки я, не виключно я, а ціла голова Центрального банку Російської Федерації. Пані Набіулліна оцінила стан економіки як предстагфляційний.
Отже, хочу ознайомити вас із деякими витримками із економічної теорії та як із ними пов'язаний стан російської економіки. Отже, що таке стагфляція? Давайте з вами подивимось на термін, який нам дає економічна теорія. Стагфляція – це економічний термін, який описує одночасне існування стагнації економіки та інфляції. Цей стан є незвичним і складним для управління, оскільки поєднує в собі протилежні економічні проблеми – низьке економічне зростання і високі ціни. І так, давайте з вами е, поглянемо першу складову стагфляції – це стагнація. Стагнація означає уповільнення або зупинку економічного зростання. Коли економіка стагнує, вона не виробляє більше товарів і послуг, ніж раніше. У період стагнації бізнеси менше інвестують, люди менше витрачають. І загалом економіка не розвивається. Отже, якщо згадати попередні відео із оглядом стану російської економіки в цілому і окремо у сфері цивільного виробництва, то чітко прослідковується те, що російська економіка або занурюється у стагнацію, або вже безпосередньо там знаходиться. Згадуйте, на цих відео наводилися приклади того, як іде падіння виробництва, як закриваються великі виробництва, зменшується видобуток корисних копалин, зменшується виробництво металів, прокату і всього іншого. Отже, все це і є ознаками стагнації економіки. Наступна частина, наступна складова стагфляції – це інфляція. Отже, ну, з інфляцією, я думаю, всі більш-менш знайомі, але тим не менш, інфляція – це процес зростання цін на товари та послуги. Коли інфляція висока, гроші поступово втрачають свою купівельну здатність. І за ту ж саму суму можна купити менше товарів. Повертаючись до Росії, то зараз звернемось за допомогою до ще одного політичного діяча Російської Федерації. Це, якщо не помиляюся, голова однієї із парламентських партій Недопан Міронов. Так ось, за його словами, коли він виступав наприкінці минулого року, року у своїй цій Госдумі, він сказав про те, що за двадцять четвертий рік інфляція досягла двадцяти двох відсотків, а не дев'яти з половиною, про що казав Росстат. А на те, що він назвав борщовим набором, та і взагалі інфляція за минулий рік сягла тридцяти одного Тобто це показники вже галопуючої інфляції. З початку дев'яностих, думаю, багато хто пам'ятає подібні процеси, які відбувалися в економіці, наприклад, нашої держави. Тому, як ми бачимо, обидва чинники, які необхідні для стагфляції, вони у російській економіці наявні. І стагнація виробництва, і зростання цін або інфляція. Наступне, на що хочу звернути увагу, це що нам каже економічна теорія стосовно чинників стагфляції. Тобто, через що виникає стагфляція, що призводить до неї. І так, першим чинником називають зростання витрат. То якщо в економіці через якісь обставини зростають витрати на виробництво, це один із чинників, який може призвести до стагфляції. Якщо знову ж таки повертаємось до безпосередньо російської економіки, то на зростання витрат можна виділити кілька факторів, що вплинули. Це так званий сірий імпорт. Російська економіка, російське виробництво досі залежно від великої кількості імпортних товарів та послуг. Оскільки Росія знаходиться останні роки під санкційним тиском від цивілізованих країн, то на велику кількість товарів та послуг є заборона продажу Росії цих товарів, технологій та послуг. Але, на жаль, Росія отримує багато з чого із забороненого, використовуючи так званий сірий імпорт, коли товари купляються в обхід якихось, з використанням якихось інших країн, інколи у цьому ланцюжку далеко не одна і не дві, а інколи і не п'ять країн. І це все призводить до того, що збільшується термін отримання товару та послуги і збільшується вартість того самого імпортного товару, послуги чи технології у порівнянні з тим, якби безпосередньо у країни-продавця це могли би придбати. Тому це один із факторів, через що збільшились витрати у російській економіці. Наступний фактор – це гонка заробітних плат. Через те, що російська економіка останні роки перейшла на е, воєнні, е, на воєнну колію, то для того, щоб залучити до воєнних заводів достатню кількість трудових ресурсів, на заводах В П К виплачують значно більшу зарплатню, ніж у будь-яких цивільних галузях виробництва.
Однак для цивільних галузей також потрібні трудові ресурси і е, бажано, щоб вони були фаховими. І для того, щоб утримати у себе трудові ресурси, щоб утримати своїх робітників, цивільним виробникам доводилось підіймати заробітну плату для свого персоналу. Тобто це і є гонка заробітних плат. Підвищення зарплати лише задля того, щоб утримати персонал. Не через те, що той чи інший робітник більше приніс користі для виробництва, збільшив якісь показники, покращив якісь показники виробництва, а всього-навсього, щоб його отримати, підіймається зарплата. А заробітна платня – це також додаткові витрати. Це, знову ж таки, до першого чинника стагфляції додається. Наступний фактор, який важливо відмітити, який стосується Російської Федерації, це дорогі кредити. Для виробничого процесу майже будь-якому підприємству необхідні залучені зовні гроші, тобто кредити. Або для якоїсь модернізації, або для якогось розширення, або для заміни чогось того, що вибуло, або для просто обігових якихось потреб своїх. Залучаються кредитні кошти. Останні роки пані Ельвіра Сахібзадівна поступово піднімала, і зараз ключова ставка в Росії становить двадцять один відсоток, а це означає, що кредитні ставки будуть значно вищі за цей показник. І коли лише відсоткова навантаженість кредитна складає приблизно тридцять відсотків, то будь-якому виробництву, по-перше, дуже важко обслуговувати такі кредити, а по-друге, це знову ж таки все іде до цієї скарбнички зростання витрат. Ну і, звичайно ж, найбільший фактор зростання витрат для російської економіки – це, в принципі, ведення війни проти України. Там приблизно сорок відсотків всіх бюджетних витрат Російської Федерації – це витрати на війну. А ці витрати, вони не приво-, не призводять ніяку додану вартість. Тобто це просто викинуті, спалені, або як там завгодно можете підібрати епітет гроші. Тобто навантаження витрат шалене. Отже, з першим чинником стосовно стагфляції і е, прив'язки Росії ми розібралися. Наступний чинник – це надмірна грошова маса. Тобто емісія грошей, оцей самий друкарський станок, який печатає, гро-, е, друкує гроші, вибачте, е, а ці гроші не забезпечені ніяким виробництвом. Тобто виробництво не встигає продукувати достатню кількість товарів і послуг, щоб забезпечити всі ті гроші, які оцей станок друкує, друкує, друкує як шалений. Як ми можемо переконатися у цьому? Ми просто з вами поглянемо на графік грошової маси Російської Федерації. У економістів цей показник називається М два. Так ось на цьому графіку я позначив дві крапочки. Оця, яка згори, це на лютий двадцять п'ятого року, це останні дані, які є. Тут, якщо не помиляюся, мені трошки поганенько видно, сто вісімнадцять трильйонів рублів – це обігові кошти всередині Російської держави. А друга крапочка – це також лютий, але двадцять перший рік, останній рік до повномасштабної війни Росії. І тут показник менше шістдесяти трильйонів російських рублів. Отже, за чотири роки грошова маса Російської Федерації підстрибнула вдвічі, зросла в два рази. А як ми з вами розглядали на попередніх відео і сьогодні чули від пані Ельвіри Набіулліної, виробництво такими темпами не зросло, а останні місяці і взагалі показує падіння, закриття заводів, підприємств і таке інше. Отже, цей чинник також нам вказує на те, що він стосовно Росії також є об'єктивним. Ну і останній чинник, який розглядається, це зовнішні шоки. Тобто якісь впливи на економіку країни, але не пов'язані із діяльністю всередині цієї країни. Для російської економіки це в першу чергу санкції, це саме той зовнішній шок, який дуже тяжко переживає російська економіка, як би вони себе там не, не заспокоювали, що їм це лише допомагає. Якби допомагала, ані Путін, ані інші російські чиновники не просили б постійно зняття санкцій з Росії. Отже, цей зовнішній чинник дуже важливий на вплив і характеристику стагфляції Росії. Ну і ще один фактор, який я тут вказав, це ціна нафти. Кон'юнктура нафтового ринку дуже впливає на економічний стан Російської Федерації в даному випадку. І, в принципі, якщо згадати в історії, які були приклади стагфляції з іншими країнами, то перше, що згадується, це стагфляція Сполучених Штатів Америки і Великої Британії за часів початку сімдесятих кінці, початок сімдесятих, десь по початок вісімдесятих років. І от саме основним чинником, який вплинув на розвиток стагфляційних процесів в США і в Британії, була ціна на нафту. В ці роки була змова картельна країн ОПЕКу, які домовилися менше видобувати нафти, зробили її дефіцит на ринку, тим самим піднялася ціна на нафту. І величезний, величезне зростання вартості нафти вдарило по економіці і Сполучених Штатів, і Великобританії таким чином, що вони додатково з іншими чинниками, які були всередині цих країн, це і не модернізація промислових галузей, це і витрати шалені на якісь соціальні програми і необдумані інші якісь витрати. От все це призводило до стагфляційних процесів у Сполучених Штатах і Великій Британії в другій половині минулого століття. І виходили, до речі, ці країни зі стагфляції дуже-дуже важко і дуже-дуже довго, вчиняє непопулярні рішення, які призводили до чисельних страйків. І зараз можете подивитися на архівні фото або відео страйків у тій самій Британії, де просто десятки тисяч людей виходили і з плакатами вимагали, щоб їм повернули роботу, дали зарплатню і соціальні якісь виплати. Отже, наступне, про що хочу зачитати із економічної теорії, це наслідки, які приведе з собою стагфляція. Про що нам кажуть підручники економіки? Перше, це те, що наслідком стагфляції є і або буде безробіття. В принципі, це логічно, адже стагнуюче виробництво призводить до скорочення працівників або, знову повертаюся до попередніх відео огляду російської економіки, закриття підприємств, в принципі, всіх своїх робітників залишає без роботи, без доходу. Отже, стагфляція економіки, падіння виробництва не може не призвести до безробіття. Наступним наслідком є збіднішення. Тобто, знову повертаючись до самого терміну стагфляції, повертаючись до недопана Миронова, інфляційні процеси, які тільки наростають, зростають, і немає чинників, які б хоч якось пригальмували інфляцію або взагалі почали її знижувати, свідчать про те, що купівельна спроможність у населення буде занепадати.
Дохід отримати буде все менше звідки через стагнацію, інфляція призведе до здорожчання товарів. Отже, все це в комплексі дає збіднішення населення. Ну і останній наслідок, про який е, пише економічна теорія, це важ, важкість у вирішенні проблем. І це дійсно так, вже навів історичні приклади, що дуже довго і дуже боляче проходили Великобританія і Сполучені Штати е, всі ці подолання <clears throat> стагфляційних процесів. І для того, щоб зрозуміти, що треба зробити, щоб подолати стагфляцію, ми знову можемо звернутися до тих чинників, які призводять до стагфляції, і поміркувати, наскільки реально подолати всі ці проблеми російській економіці. Ну, давайте почнемо знизу. Отже, треба подолати зовнішні шоки. Ну, якщо ціна на нафту, вона не регулюється, не контролюється Росією, це кон'юнктура ринку, яка складеться, чи знову ж якийсь буде картельний, картельна змова. До речі, щодо картельної змови хотів би що додати, що от якраз у ті часи стагфляційні для Великобританії, Сполучених Штатів і підняття ціни на нафту, ця ціна на нафту, вона подовжила життя Радянського Союзу. Адже якраз на ці часи і е, трапилася от той розвиток, бум Радянського Союзу, який досі у багатьох головах е, сидить. Саме у середині сімдесятих, коли була відкрита нафта Тюмені, інші там родовища, і одночасно із цим висока ціна на нафту дозволила Радянському Союзу проіснувати довше, ніж йому було закладено під час його утворення, і оцими дурними грошима, які прийшли з низвідки, Радянський Союз і зміг фінансувати своє існування, фінансувати війну в Афганістані, фінансувати режими і плодити режими, подібні собі по всьому світу. І коли змінилася кон'юнктура ринку, ціна нафти знову впала в кінці вісімдесятих, то це стало також одним з чинників прискорення смерті Радянського Союзу. Отже, повернемось до того, чи можливо і як можливо Росії подолати всі стагфляційні ці процеси. Із зовнішніми шоками розібралися, ціна на нафту неконтрольована, яка буде, може допомогти, може навпаки завадити Росії. А ось санкції дійсно Росії треба знімати. І над цим питанням вони працюють дуже активно. Всі ці візити Віткофа і інших ходаків від Дональда Трампа свідчать про те, що Росія веде роботу по якраз вирішенню санкційних всіх проблем. Проте Вчорашня, якщо не помиляюсь, заява із Конгресу Сполучених Штатів Америки свідчить про те, що з Росії жодним чином ніякі санкції зніматися не будуть, допоки вона буде вести агресивну війну проти України, допоки не вирішиться питання міжнародно-правових відносин між Росією та Україною. Тому цей чинник не передбачається, що може у найближчому майбутньому Росією якось виправлений. Далі, надмірна грошова маса. Над цим питанням, до речі, Ельвіра Набіулліна вже працює, вони вже намагаються виводити залишок, ці зайві гроші із обігу всередині Росії, причому таким цікавим методом – продажем валюти. Вони продають валюту населенню, тим самим забирають обігові рублі із економіки Росії всередині Росії. Ось такими чинниками, такими методами, точніше, зараз намагаються виправити цю ситуацію. Але забрати кожен другий рубль із обігу всередині Російської Федерації, чесно кажучи, якимись некаральними методами, я просто не можу уявити, як це можна вчинити. Ну і найголовніша проблема для Росії – це зростання витрат, наскільки можливо для Росії і продовжувати війну, і зменшувати витрати, а на війну, нагадаю, сорок відсотків російської економіки зараз працює. Також немає ніяких ймовірностей, що Росія із війною зможе хоч якось подолати стагфляційні процеси. І роблячи висновок, можна сказати наступне, що побоювання Ельвіри Набіулліної стосовно стагфляції Росії, воно вже не просто на порозі, а, як мені здається, Росія вже занурилася до стагфляційних всіх цих процесів. І стагфляція, як оцінюють всі економісти світу, і написано у всіх підручниках, це дуже важкий стан по виправленню цієї ситуації. І для виправлення цієї ситуації необхідна повна консолідація всіх державних установ, фінансової системи і зовнішньої допомоги для того, щоб подолати стагфляцію у державі. Неподолання всіх чинників стагфляції призводить до ще більшого занурення, заглиблення у прірву, із якої чим далі, тим довше і важче буде виходити.
Тому прошу це відео підтримати, поставити свою вподобайку, написати комент, з чим ви погоджуєтеся, з чим ви не погоджуєтеся, не погоджуєтеся ви лише зі мною чи із пані Набіуліною, із недопаном Міроновим. Дуже цікаві ваші оцінки і до наступних зустрічей. Разом переможемо!
Ми, прикордонники України, щиро дякуємо за допомогу підписникам канала "Україна не Росія". Разом до перемоги! Тримаємо стрій! Слава Україні!
Героям слава!